Усім привіт, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимось просто рідкісного танчика. Так, дуже рідкісний танчик. Це об'єкт дев'ятсот сім. Дуже рідко можна побачити в топових боях цього танчика, бо тому що на ньому дуже складно реалізувати оцю гармату, яка у нас є. Так, вона швидкострільна, але вона косюща. Е, так, ДПМна, але косюща. Дуже мало снарядиків має в боєкомплекті об'єкт дев'ятсот сім, а тим в совокупності з тим, що їх ще й тяжко реалізувати на дальніх дистанціях, от і тому нема таких настрілів. Але не сьогодні, в сьогоднішньому відео буде більшість всього залітати. Це такий невеличкий спойлерок, який був від Хотабича, і більше вже не буду. Так, каюся, можливо, і не варто було казати, щоб було інтригуюче, але це буде абсолютний рекорд в цьому патчі, це сто відсотків, я навіть не пригадую за весь час цього танка, чи хтось стільки настрілював, так дуже мало разів я таке бачив. Можливо, хтось і настрілював, сто відсотків настрілював, але дуже-дуже давно. Так що протисни вподобайку, підпишись на канал, якщо, звісно, ще не підписався, так, не чекай, підписуйся та пиши будь-який коментар для просування відосика. І бачите, от підшарпувало, піддергувало тільки що картинку, так, це не з моїм комп'ютером щось. Ні-ні, це зараз був пінг. Трішечки щось підвисало у нашого автора реплею з ніком Зенек десять десять, Зенек, одним словом. Так, є, він сьогодні попадає в абсолютний топ проти восьмих рівнів. В нубку він попадає, але все одно, не дивлячись, що це нубка проти восьмих рівнів та ще й без жодної артилерії, спробує реалізувати оцю гармату. От напишіть в коментарях, хто останній раз бачив отакий настріл, як буде у цьому відео. Навіть, <laughs> навіть в абсолютному топі. Подивіться, як чудово залітає. От ми зараз Еміля першого забираємо, у нас перезаряджання гармати в районі чотири і сім, чотири і вісім секунди, не цілих п'ять секунд у нас перезаряджається гармата при альфі триста двадцять. Стандартний підкалібр пробиває двісті шістдесят чотири міліметри броні. Кумулятивчик стандартний пробиває стандартно триста тридцять міліметрів, триста двадцять середня шкода і один тільки фугасик возить Зенек, чотириста двадцять шкоди. Так, і скільки пробиває, не помітив, п'ятдесят тільки міліметрів пробиває броні. один три рахунок, ми вже програємо по хітпойнтам на команду сильно. Вже на п'ять ка програвали, вже на чотири ка, трішечки підрівнялися на один ка. тисяча триста п'ятдесят три тільки напулькав. Так от, немає у нього заборонених модифікацій. Бачили, як шукав, шукав в прицілі зараз отой подарунковий танк, сор танка, от того противника шукав, так. Є, так, Т шістдесят дев'ять ми зараз зустрічаємо в полі відкрито, але він нас, на, на жаль, підсвічує. Ми б його зараз добрали, так, заохоче, <laughs> ми б зараз його добрали, але, ну, треба берегти свої хітпойнти. Один танк ми знищили, наша команда, і вона на рахунку у нашого Зеника. Зараз як панзер Есоти, там щось трішечки, не знаю, щось борзіє. Зараз ми, я так розумію, його підсвітили, оцей Зеник його підсвітив. Так, і чотириста тридцятий просто знаходиться в полі, треба його наказувати, звісно, в бортик. триста вісімнадцять, яке вилетіло, но Важко, важко, ще раз повторюся, реалізувати цю гармату із-за того, що у нас мала альфа. Так, у нас швидкострільна гармата, але із-за того, що у нас тільки триста двадцять альфа, спробую його ще й реалізую. Так, майже вже два ка напулькав. І треба щось робити, треба шукати противників. В прицілі, так, Т шістдесят дев'ять вже на нас чекав і зараз опустив нас трішечки з неба на землю ворожий А М Ікс Ц Д А сто п'ять. ПТшка восьмого рівня, також преміумна. Хлопець вийшов, я так розумію, в цей бій пофармити і зараз не дає життя нашому зенику. Ну, один чотири рахунок. По чотири ка на чотири ка, верніше. Зараз так і програємо по хітпойтам на команду. Зараз бочата, я розумію, зеник наш світить, але асистик нам не йде, бо тому що немає кому працювати по ворожому бочаті дев'ятого рівня, але у Бурасика ми заохоче даємо одне пробиття, і він нас підсвічує. Ну, що ж, отак зараз така в'яла, в'яла перестрілка зараз відбувається. От дали пульку тільки на триста двадцять середньої, і ми заховалися на десять секунд плюс-мінус, щоб не отримати ні від кого. Т шістдесят дев'ять боїться наш зеник, що зараз він його підсвітить, Т шістдесят дев'ять, Т шістдесят дев'ять, точніше, нашого зеника, і знаходимо в прицілі ка ве чотири. Ну, це чудовий хлопчик для биття. Подивіться, як чудово залітає. От якщо б не залітало, взагалі таких рекордів не було б на цього, на цьому танку. Це сто відсотків. Ні, звертаю вашу увагу, це обов'язково. Подивіться, як зараз залетіло, ви бачили? Скільки там міліметр було тої башенки видно, і все одно присилаємо ми прибиття. Тільки три, два підкалібри тільки залишаються. Зараз будемо вже переходити на голдові кумулятивні снаряди. Так, ми могли тут повністю весь бій працювати на стандартних підкаліберних, але ні, у нас більшість було кумулятивів. Ну, так, ми вже всі підкалібри вистріляли, вистріляли і залишились тільки кумулятиви. Вони повільніше літають від підкаліберів набагато. Так, тільки дев'ятсот метрів за секунду літають наші кумулятивні снаряди. Забираємо зараз Т шістдесят дев'ять, він нас підсвітив. І що зараз робити далі? Знову чекаємо, поки відсвітиться дев'ятсот сьомий. І зараз будемо так, що Зеник вирішує все ж таки когось тут пошукати. Він знає прекрасно, що, що там спереді ПТшки стоять, занадто нагліти не треба, і вирішує все ж таки добити ворожого бачата. Так, і подивіться, чудово влучає, чудове випередження зараз взяв Зеник. дев'ятсот метрів за секунду це повільно літає кумулятивчик, бачат розігнався на повну швидкість і все одно залітає, так, забирає, робить третій фраг до своєї копілочки. І зараз ви бачите, що зараз відбувається у союзному чаті. Звісно, кому, хто не лінивий, ви читайте. Так, бо тому що тут є і російська, і англійська, так, і зараз об'єкт два сім дев'ять ранній просив нашого дев'ятсот сьомого, щоб поїхав по Каліні, і зараз шукав там противників. От, ну, одним словом, ви все бачили. сім п'ять рахунок, ми вже ведемо на один тисяч, на одну тисячу по хітпойнтам.
І зараз наші союзники все ж таки прорвали отой фланг Калінію і вже знайшли подарунковий танк, оцей ксор танк. І ми працюємо по перезаряджанні. Так, добиваємо ми ксор танка, тобто це вже четверта, четвертий флаг, фраг у нашій копілці, вісім п'ять вже рахунок. І вже ведемо майже на три ка по хітпойнтам на команду. І зараз вже так, знаходимо АМХ, від'їжджаємо від кущів, щоб він нас не підсвітив. І зараз будемо на... напихувати йому так по перезаряджанні. Ще й ставимо його на гусеницю, виїхали трішечки обновити, щоб він ще світився. І знаходимо тут шпіка. Шпік, шпак, так, знаходимо, даємо ще йому одне пробиття. Він відсвічується і треба їхати, треба рухатися вперед, тому що наша команда вже починає вигравати. А у нас на цілих сім ка, який рекордом, рекордом тут взагалі ще й не пахне. Знаходимо другий візаві подарункового танка, так, сор-танк, і знову працюємо по перезарядці. Вже сім з половиною напулькав, поки ксор танку там <laughs> вицілював нашого дев'ятсот сьомого, ми вже йому прислали три-чотири пробиття і мусимо його добивати. Так, він вже зрозумів, що нічого не зробить, намагався він втекти, бідолага, але вже нічого йому і не допомогло. До речі, зараз е, гриль п'ятнадцятий давав пробиття, хотів точніше дати пробиття нашому дев'ятсот сьомому, але влучив в хатину. Ви бачили, розірвався снарядик від гриля п'ятнадцятого ворожого, і ми мчимо туди. Акцентую увагу вашу на тому, що залишається хвилина та п'ятдесят секунд до кінця бою. Це штурм, цей бій триває тільки десять хвилин. Ми захищаємо свою базу, противники мають або перебити всі наші танки, або захопити нашу базу. Тож бій е, коротший, стандартний бій, хто не знає, п'ятнадцять хвилин триває, так само, як і зустрічний. Так, і вриваємося просто сюди. У нас фугасик. Зараз, на жаль, ми на фулочку не пробиваємо, тільки на двісті чотирнадцять хітпонтів ми зняли отим фугасиком. Так, ми могли зараз гриля п'ятнадцятого присунути на фулочку, швидше за все, ну, але трішечки, трішечки підтупив. Ну, нічого страшного, шпіка вирішує все ж таки не добивати, бо тому що тільки десять кумулятивних снарядів залишається. Ви бачите, яка жаднюга, ви бачите, який статист? Жадний. Як зараз залетіло, ви бачили? Як залетіло, навіть не підсвітився контур гриля п'ятнадцятого, навіть не підсвітилося нічого. А зараз, швидше за все, зайшов блайндшотик, будемо дивитися після бойовій статистиці обов'язково. Зараз за міксом п'ятдесят сто двадцять шість відбулося, ви бачили, він трішечки провалився вниз і знову вискочив наверх. Я не знаю, що в цьому бою відбувається. Швидше за все, проблеми з інтернетом у нашого Зеника. Так, і Т тридцять ще отримуємо. І вже під самий кінець вже пішло невезіння.
Немає фарти, вже не летять під сам кінець бою. Вже наші снарядики ще й в труп даємо. Залишається тільки два кумулятивних снаряди. Три противника живих ще залишається вже два. Гриль п'ятнадцять та АМХ п'ятдесят сто двадцять. Оці два танки, які тут знаходяться. Треба обов'язково реалізовувати обидва снарядика, так? Якщо б ми ще забрали останнім снарядиком останнього противника, було б просто чудово. Так, боїться виїжджати, бо тому що зараз гриль п'ятнадцять нас би добрав, так? І трішечки не дали останнім снарядом вбити останнього противника. вісімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дві одиниці заробляє по ВН вісім Зенек, майстра, звісно, також заробляє, основний калібр воїн, підтримка та танкіст-снайпер. І саме головне, рекордні десять тисяч дев'ятсот сімдесят дві завданої шкоди, тобто блайндшотик по грилю п'ятнадцятому зайшов, шість танків він знищив, тисяча п'ятсот сімдесят дві одиниці чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом ще й пішов в плюс на сто двадцять одну тисячу срібла. Бій тривав дев'ять хвилин п'ятдесят п'ять секунд. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.